Розглянемо накладки з натурального волосся, які вони бувають і як їх можна носити. Перша накладка мінімалістична у вигляді чубчика. Її ми просто вдягаємо поверх свого волосся. А тут дві ідентичні накладки, одна з чубчиком, інша без. З чубчиком, як і попередній варіант, ми просто вдягаємо поверх свого волосся. Обираючи накладку, важливо підібрати колір і структуру волосся, подібно до вашого власного. Тоді вона для вас відчуватиметься ніби друга шкіра. Накладку без чубчика можна вдягати на лінію заросту волосся, як на відео, або відступити декілька сантиметрів від заросту і відпустити пасмо свого волосся. Додати об'єму вашій зачісці допоможе і така невагома накладка на сіточці. Найбільше мені подобається, як нативно вони виглядають і наскільки природніми виглядають зачіски з накладками. Завершуємо огляд ось такою накладкою на маківку. Це чудове рішення для тих, хто хоче миттєво додати об'єму на коротку стрижку. А в наступному відео розглянемо накладки зі штучного волосся.